Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про актуальну ситуацію на ринку P2P, блокування аккаунтів Wise, що робити далі, чи є якісь аналоги і взагалі, чи варто заходити у сферу P2P прямо зараз. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, адже тут я ділюся інформацією, яку інші продають за гроші. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу конкурси з грошовими призами. Так от, сьогодні більшість людей отримали ось такі повідомлення. Давайте я вам покажу, писав про це в своєму телеграмі. Ось чому потрібно підписатись на телеграм. Тут ви інформацію отримуєте набагато швидше, також є тут чат, де можна поділитись своїми проблемами і знайти їхнє рішення. Ми деактивували ваш особистий мультивалютний рахунок. Дуже багато таких повідомлень. Після цього ми розуміємо, що більше не зможемо використовувати свій аккаунт для привичної для нас роботи. Що це означає? Ну, означає, що потрібно шукати якесь вирішення. В принципі, в цьому повідомленні вказано, що ви начебто можете продовжувати або відкрити бізнес-рахунок. Ну, тобто, те, що я побачив, що бізнес-рахунок він не працює, тому що по факту він є аналогом синьої карти і він недоступний для України. Я дивився лише, так би мовити, одним оком, можливо, зрозумів щось не так, поправте мене в коментарях. Що робити далі? По факту залишається можливість відкрити зелену карту. Що і як робити? Насправді там немає нічого неймовірного. Так, вона стала платною, але коштує якусь символічну плату. Багато людей рекомендує обрати Канаду, начебто там найменші тарифи, тому, в принципі, вмикаємо VPN, обираємо Канаду, можемо реєструватись за своїм мобільним номером, ну але, звичайно, якщо він був задіяний в попередньому аккаунті Wise, в якому у вас його заблокували, ну я не раджу цього робити. Бачу багато теорій, але на ділі треба якось послуговуватись логікою. Якщо вже забанили ваш один аккаунт, ну то знайдіть інший телефон, можливо, родича, ну ви зрозуміли, хто з вами живе, банально для зручності. З цим, в принципі, зрозуміло. По тому часто питають, як вивести гроші, які там залишились. Взагалі панікувати не треба. Я впевнений, що усім нам дадуть вивести кошти. В мене там коштів не було, тому проблем немає.
Усіх, в кого є Wise і є Revolut, є просте рішення. Просто карту Wise ми додаємо до своєї Apple Pay або Google Pay оплати. Далі ми заходимо на Revolut, натискаємо на головному екрані «Поповнити кошти» чи «Додати гроші», вибираємо спосіб оплати через Apple або Google Pay. Далі воно просто моментально з картки знімає оплату, так як ви би оплатили, я не знаю, в продуктовому магазині. Якщо немає, ну тоді панікувати не варто. Багато хто вже кидався там на P2P, намагався відправляти з одного Wise на інший, воно то працює, то не працює. Знову ж таки, я впевнений, що Wise не потрібні ваші пару доларів, просто зберігайте спокій, всі, кому потрібні гроші, всі їх виведуть. Просто треба стежити за ситуацією. Ну а далі, якщо вам цікаво і далі крутити, відкриваємо зелену карту. Знову ж таки, якщо вам потрібен мануал, цікава ця тема, напишіть про це в коментарях, можливо, я зніму відео, хоча насправді там нічого цікавого. VPN, номер і, відповідно, оплачуємо з валютної карти. Відповідно, з гривневої воно вас не пропустить, потрібна валютна. Я думаю, кожен вже хтось дружить з валютною картою привату, тому розберетесь. По Revolut, дивіться, також все максимально зараз ускладнюють. Якщо ви вказуєте український мобільний номер, швидше за все ваш одразу блокують. Що потрібно? Потрібен VPN і потрібен іноземний європейський номер. Тобто знайти його не так складно, знову ж таки тут величезні ризики, тому що не факт, що вас і не забанять із номером, але принаймні спробувати варто. В ідеалі знайти вже готовий аккаунт, я впевнений, що його можна купити, або якщо у вас є друзі-іноземці, просто попросити, щоб вони його зробили. Подальша робота буде завжди через VPN, краще перестрахуватись, користуємося VPN і, відповідно, не зловживаємо сумами. Ну, я не знаю, я не хочу давати якісь прогнози, тому що чітких граней, скільки можна прокручувати на Revolut і Wise, немає. Скажу навіть більше, є люди, які закидували пару сотні в Wise і їх забанили. А є такі, що крутили 10 тисяч і в них немає такого сповіщення. Можливо, воно прийде завтра, а можливо, не прийде. По тому ще питанню, хто не отримав такого повідомлення, чи варто виводити всі гроші з Wise, ну, я не знаю. Мої товариші не виводять, вони планують крутити далі. Сьогодні перекази на приват валютну карту не йшли, але я думаю, завтра вже все відновиться. Загалом немає сенсу гадати, чекаємо і вже вирішуємо по ситуації.
З Revolut, наче теж розібрались, ну, за можливості намагаємось створити, але знову ж таки зараз формат створення аккаунту максимально складний для українців. По аналогам, дивіться, багато людей користуються Genome. В мене, в принципі, і Wise, і Revolut до сьогодні працював без збоїв, тому на Genome я просто не звертав уваги. Загалом ознайомився з додатком, все, що вам потрібно, щоб відкрити карту по типу, як у Wise, оплатити 1 євро. З гривневої карти вам не пройде, потрібно валютну. Скидаєте 1 євро і, відповідно, ваш рахунок відкритий. Якщо цікавить, напишіть в коментарях, я зніму детальний огляд геному, ми розберемо, що туди заходить, що не заходить, і, відповідно, будемо вирішувати, чи варто через нього крутити, чи ні. Також бачив коментарі про Paysera. З першого погляду подивився, не все там так просто і не такі хороші умови, але якщо ви працювали з Paysera і там справді є така можливість, напишіть в коментарях або напишіть мені напряму в Telegram, буде цікаво почитати. Загалом, не варто розчаровуватись, <laughs> навіть якщо тему прикриють, з'явиться щось нове. Я бачу, що багато людей драматизують в коментарях, що все, кінець. Друзі, тема жила дуже довго і вже дуже багато людей її використовують. Відповідно, Wise, ну, не може не запідозрити і намагається прийняти якісь дії, щоб зупинити таку діяльність. Як бачимо, українські банки тільки за, адже вони заробляють на комісії, але в європейських банків по типу Wise, Revolut є свої погляди на це. Загалом, не впадаємо духом, з будь-якої ситуації ми знайдемо рішення і будемо заробляти разом. Дякую усім за перегляд і до наступних відео.